Що би ви сказали, якби я вам запропонував дев'яностовідсоткову ймовірність стратегії заробітку на криптобіржі? Суперстратегія. В дев'яти з десяти угод ви заробите.
Shut up and take my money.
Такій стратегії стати мільйонером. Можете сказати, звичайно, дев'ять з десяти. Просто нереально не стати мільйонером при такій стратегії. Але вся справа в тому, що дев'яносто п'ять відсотків з вас, хто візьметься за цю стратегію, в результаті втратить свої гроші. І проблема не в тому, що погана стратегія. Проблема в чомусь іншому. Дуже гарно на цю тему висловився відомий американський баскетболіст Кобі Брайант. Він сказав: уроки найкраще засвоюються через біль. Знаєте, що є одним з найбільших болей всіх трейдерів? Це їхні емоції. І мета цього відео – побачити, яким чином долати цю проблему, долати цей біль, аби ваші емоції працювали на вас під час трейдингових днів. І відпочинку між ними також. Отже, перший момент – наші емоції. А давайте поговоримо про це з точки зору науки. Однією з частин нашого мозку, а емоції вони от саме тут формуються, є так зване мигдалевидне тіло. Це частина мозку, яка відповідає за, так би мовити, інстинктивні справи. Спати, їсти, захищатися. Ще цю частину мозку вчені називають reptilian mind. І мета от цього reptilian mind, назвемо його так, є захищати нас, коли стається небезпека. Він тоді виключається автоматично. Цікаве дослідження провели вчені з Кембриджу, використовуючи ем ер те. Вони спостерігали за трейдерами під час їхньої роботи. Трейдери-професіонали, коли ставалися критичні ситуації, в них включався частина мозку, яка відповідає за аналітику. А в трейдерів-непрофесіоналів якраз включався оцей ось reptilian mind, частина мозку, яка відповідає за емоції і яка брала їх контроль. Як це працює? Коли ми зазнаємо стресу, наш мозок викидає кортизол, гормон стресу. І цей кортизол якраз спонукує нас діяти по принципу бий або біжи. В більшості випадків біжи, спасайся.
Why are you running? Why are you running?
Коли позиція йде не в ту сторону, яку нам потрібно, що нам говорить гормон стресу? Бігом закривай позицію, бігом закривай, хай ти будеш в мінусі, закривай все-все, забудься. Або ж по-іншому, маєш стоп-лоси, опусти їх ще нижче. Вдруг буде чудо, ти таки спасешся, позиція піде в другу сторону, ти заробиш. Але є ще інша сторона медалі – дофамін, гормон радості або гормон щастя. Він вивільняється тоді, коли в нас йдуть успішні угоди на біржі. І ось коли йде хороша угода навіть одна за одною, виділяється дофамін, і мозок звикає, починає звикати до цього відчуття цієї ейфорії, і мозок вимагає від нас все більше і більше, аби ми робили так, щоб цей дофамін він виробляв, отримував від нього задоволення. І це теж втрата контроля певним чином. Тому дуже важливо, аби вміти контролювати і свій кортизол, і свій дофамін. А більше про це поговоримо далі. Отже, перший блок – розібратися з емоційними пастками.
або емоційними тригерами, причинами, які спричиняють бурю емоцій в нашій голові під час трейдингу. Перша причина найпоширеніша – це коли ціна йде проти нас. Ми запланували, що вона йшла в шорт, вона полетіла в лонг, і навпаки, ми запланували лонг, вона полетіла в шорт. Коли бачимо, що наші прибутки в долі секунд, навіть деколи не в секунди, а в долі секунд, перетворюються в ніщо, ось тоді Reptilian Mind і кричить: біжи, спасайся, закривай позиції, щось роби, дій нераціонально. Я впевнений, що кожен з нас, кожен з нас відчував впливу цієї ситуації, коли, здається, все, все пропало, треба щось швидко вирішувати, і тоді емоції працюють, раціональність не працює. Друга емоційна пастка або другий емоційний тригер – це, як би це не було би дивним, як ми вже згадали, серія успішних угод. Коли йде серія успішних угод, а особливо коли ти ще новачок, хоча професіонали теж можуть цим страждати. Тобі здається, все, я зрозумів ринок, я розкусив його, я взнав його секрет, тепер я буду тільки заробляти. І от на цьому дофаміні починаєш робити помилки. Вже йде не аналітика, а просто азартна гра. І третя емоційна пастка або емоційний тригер – це думки про минулі невдачі або минулі втрачені нагоди, так зване фомо. І в той момент, коли я от позицію закрив, в мінус, навіть певний збиток, там по стоп-лосу її закрило, раз, ринок розвернувся, пішов в іншу сторону, в ту, яку я хотів з самого початку. Яка одразу думка? Заскочити в цей останній вагон цього поїзда, який вже відходить, і таки відбити своє і ще зверху заробити. І все, це вже пастка. Чому? Тому що це рішення не є раціональне, це не було аналітика, це були чисті емоції. Я втратив, треба хоча б відбити, а то ще й заробити. Я ж для того тут є на, на біржі, щоб заробити. Це третя емоційна пастка, яка призводить до збитків. В кожного трейдера емоційний тригер свій. Коли ви зрозумієте, який є у вас, а ви тоді зможете знати, як з ним боротися. Але оці три, які я згадав, це найчастіші варіанти. Ми можемо ще й розібратися, як в ці пастки не попасти. Коли я бачу пастку, я знаю, як її обійти. Йду по лісі, бачу, бачу яму, чого мені туди йти? Я її обійду, але треба мати хороший зір і розуміти, як ті ями замасковані, аби їх побачити. То обговоримо зараз три важеля, три способи, які допоможуть не попастися в ці емоційні пастки. Саме перший і найпотужніший спосіб – це, як би це банально би не звучало, вести торговий журнал, журнал угод або щоденник трейдера. Що записувати цей журнал або щоденник? Саму угоду, яка це монета, в яку зараз я зайшов, якщо ми говоримо, зокрема, про ф'ючерси, хоча спотової торгівлі так само це стосується. Точка входу, тейк-профіти, стоп-лосс. Найголовніше, чому я в цю угоду зайшов, чому я вирішив зайти в цю угоду. Чому це важливо? Коли от почнеться ця емоційна встряска, я просто відкриваю свій журнал. До речі, це може бути звичайно Google таблиця. Її буде достатньо для того, аби вже вести цей журнал.
Дивлюся, ага, я зайшов в цю монету ось тому, тому, тому. Так, моя стратегія змінилася. Причина, чому я зайшов в цю монету, змінилася? Не змінилася. Все, емоції в сторону, я продовжую. Це перший важіль. Другий важіль, який допомагає, це непорушно триматися правил ризик менеджменту. Скажімо, якщо ви вирішили, що готові ризикувати тільки на один-два відсотки свого депозиту, свого капіталу, для вас це залізобетонне правило. Чи кортизол, чи дофамін, чи поганий ринок, чи суперовий ринок. Коли я тримаюся свого правила, я не втрачу своє на довгій дистанції. Не просто не втрачу, я ще й зароблю. Тому що трейдинг, ви знаєте, справжній трейдинг, хороший, якісний, це марафон, це довгий біг з постійними заробітками. Для цього, звичайно, треба вийти на більш професійний рівень. Ризик менеджмент допомагає триматися цієї позиції, тому які би не було би емоційної бурі у мене в голові зараз, або вони тільки починаються, я собі нагадую, в мене є закон. Ризикую тільки ось такою сумою. Все, більше нічим. Курс, який ми створили, курс призначений для трейдерів всіх рівнів і для суперновачків, для тих, хто вже почав цю справу, навіть для професіоналів. Частиною цього курсу є якраз навчання того, як підібрати під себе правильний ризик-менеджмент і його триматися. Ми створили спеціальний навчальний безкоштовний телеграм-бот, який допоможе вам розібратися з першими кроками в трейдингу. Посилання на цей бот буде під відео, ви, будь ласка, дізнайтеся. Це не буде вам нічого коштувати, він є безкоштовний, але вже з першими кроками ви зможете розібратися. Отже, ми два важеля обговорили, як не піддатися емоційним гойдалкам. Є ще третій важель. Третім важелем є техніка відсторонення. Коли починається у мене в голові емоційна буря, я собі задаю запитання. А що би в цій ситуації, якщо мова йде про конкретну монету, що би в цій ситуації мені порадив би професійний трейдер? І це допомагає мені подивитися на ситуацію зі сторони. Це не про мене історія, я просто спостерігач, ага, отака історія, як би я тут би діяв. Це допомагає відсторонитися від цих емоцій. Але, само собою, також є дуже хороший варіант, коли у вас є кого запитати ще зі сторони. Коли є професійний трейдер, який може вам порадити, як вийти з тої чи іншої ситуації. Якщо говорити про ком'юніті, яке включає в себе команду Crypto Balance і всіх, хто співпрацює з нами, хто навчається з нами, хто заробляє з нами, то в цьому ком'юніті теж можна знайти професійні поради. Зокрема, ми, як ті, хто організували це ком'юніті, теж з радістю ділимося своїм досвідом в нашому телеграм-ком'юніті. Якщо ми використовуємо ці антиемоційні важелі, вони будуть працювати. Але якщо ми не розуміємо, як живе ринок, чим він дихає, як і чому змінюються його настрої, не будемо розуміти технічного аналізу, не будемо розуміти, чому от зараз монета себе на графіку біржі веде саме таким чином, або не, не будемо розуміти, як вона буде себе вести через певний період з великою долею ймовірності, то ці антиемоційні важелі нам будуть допомагати короткий час, тому що це буде просто механіка. Я роблю, тому що от почув, почув таку пораду, от зараз спробував, вона працює. Але коли я не розумію основ, дуже важко залишатися стабільним, тим більше продовжувати заробляти. Або для когось починати заробляти. Дуже важливо розуміти як і чим дихає ринок, і розуміти технічний аналіз. Повертаючись до того телеграм-боту, про який я згадав, навчальний безкоштовний телеграм-бот, він допоможе вам вже зрозуміти основи. Тому заохочую вас зайти в нього. Після того, як ви додивитеся відео, посилання буде під самим відео. І в нас залишився третій блок. Ми розібралися, які є емоційні пастки, обговорили важелі, які допоможуть їх долати або й не попадатися в них. Але є ще такий момент, що як би воно все чудово не звучало, ми все одно люди. І все одно час від часу, хтось більше, хтось менше, але на цю емоційну гойдалку сідаємо. І якщо так, так же сталося, що я вже сиджу на цій емоційній гойдалці, що допоможе мені з неї зіскочити? Для того, аби не поринати емоції все більше і не робити все більше втрат на крипторинку. Що мені допоможе? Говоримо з вами три таких кроки. До речі, їх потрібно робити всі три один за одним, для того, щоб зіскочити з цієї емоційної гойдалки, якщо ви на нього потрапили. Перший крок – буря емоцій. Я вже навіть пішов в мінус, я вже починаю робити якісь дурниці. Закриваю термінал на біржі, закриваю ноутбук і беру відпочинок, принаймні добу. Голову треба переключити для того, щоб вона вернулася до холодного стану, так би мовити, і можна було б раціонально мислити. Фізичні вправи, будь-яка фізична робота, піти прогулятися, виспатися, не забути за своїх друзів і, і рідних. Це все допоможе освіжити голову і вже, скажімо, на другий день повернутися до трейдингу з холодною головою. Крок номер два. Коли я повернувся до трейдингу, то заходити в перші позиції на п'ятдесят, а то й сімдесят п'ять відсотків меншими грошима, ніж я заходив раніше. Це допоможе повернути задоволення і розуміння процесу, а не тільки дивитися на результат. Бо коли не розумієш процес, а тільки дивишся, ось ось отам буде результат, до результату не дійшов, і знову емоційна гойдалка. Це допоможе якраз бачити процес, бачити ці кроки, аби потім знов спокійно по них йти. І третій крок, теж дуже важливий, маленькі перемоги. Скажімо, якщо я добряче пішов у мінус, зокрема через те, що от сів на цю емоційну гойдалку, то я хочу як мінімум вийти в нуль, як мінімум. І це добре, і це нормально. Але якщо я хочу вийти в нуль однією угодою, то мене знов чекає кортизол або дофамін, вже як, як мені е, повезе. Маленькі кроки вперед допоможуть дойти до своєї цілі, спочатку вийти в нуль, а потім знову далі заробляти. І, зараз дуже важливо, маленькі перемоги повернуть вашу впевненість в своїх силах і в своїй торговій стратегії. А це набагато важливіше грошей, які ви хочете повернути. Тому, роблячи ці три важливих кроки, ви виведете себе з цього емоційного стану, знову повернетеся до холодної аналітики. Успішний трейдинг – це холодна аналітика. <laughs> Цікавий і неуспішний – це емоційні гойдалки, які в результаті залишать вас з пустими карманами. Пробуйте, ви побачите, як вони працюють, це перевірено. Є ще одна допомога для трейдерів, які діють з холодною головою або які хочуть діяти з холодною головою. На початку ми з вами згадали Кобі Брайанта. Якщо поговорити коротко про спортсменів, зокрема про баскетболістів, то якщо в них немає тренувань і практичних навичок постійних, успішними спортсменами або баскетболістами в даному випадку вони не стануть. Тому в них є обов'язкові Навички, розуміння, як працює моє, його тіло або моє тіло, і постійна практика. Але є ще певні моменти, які вони застосовують для того, аби покращити свої показники. Зараз ми не будемо говорити про нечесний спорт. Ми говоримо про правильні допоміжні методи. Цими допоміжними методами, зокрема для баскетболістів, є якісні професійні кросівки, які підходять саме для баскетболістів. Всі професійні баскетболісти носять професійне баскетбольне взуття. Чому? Тому що це сприяє пригучості, амортизації і подібним, подібним речам. Як думаєте, для трейдера є якась така допоміжна річ законна і та, яка зробить його кращим трейдером, а не гіршим? Це автоматизовані боти, автоматизовані алгоритми, які працюють разом з трейдером. Зверніть увагу, не замість трейдера, разом з трейдером. Які б шикарні кросівки не були б у мене, але якщо з мене баскетболіст на двійку, то жодні кросівки мені <laughs> не допоможуть. Так само і тут навички, практика – це основа, must have, але дуже важливо ще мати таку підтримку, автоматизовані боти і алгоритми. Чому? Тому що ці алгоритми, вони працюють без емоцій, вони не, не мають проблеми ні з волатильністю ринка, ні з тим, що я сьогодні не виспався, ні з тим, що от я от на даний момент є в мінусі і переживаю дуже сильно через це, або мій дофамін зашкалює, я починаю робити дурниці. Ні. Автоматизовані боти і алгоритми, індикатори покращують роботу трейдера. Звичайно, коли це якісні боти, якісні індикатори. Crypto Balance теж має свої авторські і індикатори, і торговий бот автоматизований, який працює разом з нами, і використовуючи його, це допомагає покращити показники на біржі. Студенти наших курсів, зокрема курсу «Шлях криптотрейдера», вони мають доступ і до торгового бота, і до індикаторів наших авторських, які допомагають краще аналізувати ринок і розуміти, де є гарні точки входу, перевіреного бота і перевірених індикаторів. Цей телеграм-бот навчальний, про який я говорив раніше, про який буде посилання під відео, він підводить до, до курсу «Шлях криптотрейдера», в якому є можливість користатися от такою допомогою, яка полегшує роботу і допомагає справлятися з емоційністю. Отже, давайте підсумуємо. Наші емоції в трейдингу, вони або наші друзі, коли ми тримаємо їх під контролем, або наші вороги, коли вони нас тримають під контролем. Обговорили з вами три емоційні пастки, обговорили з вами три способи, як в ці пастки не попасти. І потім обговорили три кроки, які треба робити один за одним, яким чином вийти з емоційної пастки, якщо вже так сталося, в неї попався. Під відео будуть тайм-коди, направлені на кожен з цих трьох блоків. Тому, коли до якогось пункту вам треба буде повернутися, то по тайм-кодам це буде дуже, дуже легко зробити. Вже цього достатньо, аби бути хорошим, спокійним трейдером. Але якщо ви хочете зростати, а всі ми хочемо зростати, то потрібно більше знань, більше розуміння, більше практики після розуміння. Бо практика без розуміння – це в мінус і добрий день емоції, які мною керують, і я роблю ще більше помилок. Наш навчальний телеграм-бот безкоштовний допоможе вам побачити основи. Ви нічого не втратите, якщо скористаєтеся цим ботом, а захочете піти далі, там будуть показані шляхи, як йти далі. Якщо ця інформація для вас була корисна, ви бачите, відео об'ємне, ми старалися для того, аби ця інформація вона була такою якісною, так би мовити, вижимка. Якщо ця інформація для вас була корисна, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Під відео є дзвіночок, натисніть на нього, тоді сповіщення про наші відео, нові відеороботи будуть вам приходити одразу на екран вашого пристрою. А ці роботи вже готові, і ми поступово будемо їх далі публікувати на нашому каналі. Залиште лайк, залиште коментар, буде приємно і цікаво з вами поспілкуватися. І йдемо вперед.